Забираємо, забираємо. Всіх диктаторів парти, ми будемо, ми будемо. А! Прокуратура, екіпаж підпілля, ми. Зараз ми єдині. А! Посилку оту віддайте на дозвіл синоху. Зараз буде наводити порядок у місті. Зараз ми маємо права, сир диктаторів. Я людина. Тобою, сьогодні, не вражаємо, не вражаємо. Ми не ображаємо, Наталя 10 чоловік сюди до цього до обласного треба. Хоча б може пару, бо тут ближняк зараз. Тут зараз движняк. Ну, тут, тут свобода зараз. Цей, ну Хоча б троє. Депутати дають уманії громади, діти представляють громаду, громаду представляють я, тут не люди, вони не парять землі, діти не мають, куди ходити наші свободи роздали. Що вони зробили з комунати? Що вони робили малятанчиком?